Е, Я хочу розповісти такий дуже емоційний е, момент у моєму житті, як я вважаю. У мене є дочка, на, на сьогоднішній день їй дев'ять років, але от коли їй було е, три рочки, е, вона дуже хотіла в нас собаку. Вона е, нас просто просила, вона мріяла цією собакою, вона, вона знала, як вона її назве, вона знала, яку вона собаку хотіла, вона знала, якого вона кольору хотіла, вона просто, ну, мріяла нею. І от коли ми гуляли в парку з нею, вона завжди от брала такий собі шнурочок, тягнула його, йшла і казала: от дивися, мама, це моя собачка, вона буде називатися Рокі. Це... І ми настільки, ну, нас це розчулило, що ми вирішили все ж таки подарувати їй цю собачку. І ми її е, купили. Я вважаю, що це дуже хороший крок, тому що я е, замітила, моя донька і після цього часу дуже сильно змінилася. Вона стала більш відповідальною, вона е, опікується, вона знає, що таке е, менше, е, брати наші менші. Вона е, дуже гарно ставиться до всіх тварин, до людей, до діток. Вона Так, так, вона е, допомагає нам, вона, е, вона знає, як повестися собачку, вона знає, як зробити так, щоб собачка не вкусила.
І вона ще волонтером, так, теж ходила десь?
Це так, як ото, я вважаю, дуже неправильну ситуацію, коли там е, йдуть собачки там, чи лежать, це, і от йде мама з дитиною, і мама кричить: стій, не біжи, бо вона тебе вкусить. Це дуже неправильно, ніколи так дітям не треба казати, тому що ми підсвідомо дітей настроїмо на те, що собаки кусають. Але це, не, це неправда. Я свою дочку пускаю абсолютно до всіх собак на вулицю, ми їх гладимо, підходимо. І собаки просто вони відчувають настрій людини, вони відчувають, що людина їх любить, що людина їх не боїться, і вона ніколи не вкусить таку людину.